Дуже дякуємо хористам, дякуємо Юрі, всій команді. Прекрасний час нашого фокусування на тому, що справді має робити наша душа. Знаєте, в нас дуже багато є цілей і бажань. Наша душа, вона генератор дуже багатьох процесів. І нам деколи здається, що ми краще розуміємо і знаємо, що нам потрібно. Ми сфокусовані, орієнтовані. І є моменти, коли ми десь зупиняємося і чуємо якийсь посил. Так як в церкві. От сьогодні ми зійшлися, разом зібралися, і ми чуємо слово, яке допомагає душі концентруватись на цій сфері, котра справді важлива. Тема, якою я хочу поділитися, вона буде коротка, тому що ми знаємо, що у нас сьогодні є Євхаристія, дві лише проповіді, вони мають бути зосереджені, але тему я хочу назвати «Навіщо мені Ісус Христос?» Всі скажуть, так все зрозуміло. Як навіщо? Все зрозуміло. Ви знаєте, є моменти, коли ми втрачаємо фокус з Ісуса Христа, і ми зміщуємо нашу увагу з Ісуса Христа на щось інше. І ми йдемо шляхом для того, щоб досягнути цю річ, яку ми хочемо досягнути. Цю сферу, яку ми хочемо досягнути. І ми забуваємо, що конкретно в фокусі нашої уваги має бути Ісус Христос. Для того, щоб Ісус Христос знову став центром нашої уваги, нам потрібно зрозуміти, побачити яку сферу, в якій Він справді нам необхідний, Він стає життєдайним для нас. Отож, навіщо мені Ісус Христос? Євангелія Івана, 14 розділ, 6 вірш. Хочу, щоб ми разом подивилися на цей текст. Там когось телефон вібрує, можна його виключити. Якщо хтось ще не поставив на літачок або виключити на вібро режим, то це був би дуже-дуже-дуже добрий час для того, щоб робити це. Отож, Євангелія Івана, 14 розділ, 6 вірш. Зараз буде, зараз рука напише, ви знаєте, там в Писанні був час, коли рука писала, зараз вона напише на сині. Окей. Трошки інакше. 14:6. Так, 14:6. Євангелія Івана, 14:6. Угу. Дивіться, як цікаво написано. Ісус звертається до людей, до учнів, Він говорить так. «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Він говорить три певні характеристики фокусу потреби життя людини. Ви знаєте, дорога, вона визначає шлях до певної цілі. Вона визначає обов'язково, якщо ти хочеш кудись потрапити, у нас є кілька автомагістралей, доріг. Ви знаєте, що можна йти додому напряму, але деколи мішають будинки. Деколи мішають якісь речі, там, не знаю, трава росте, люди сваряться. Якщо йти до мене додому, мені точно треба обійти Личаківське кладовище. Якщо я хочу їхати на авто, я мушу виїхати конкретно з оприділеними дорогами, тому що ця дорога приведе до кого? До мого будинку, я маю ціль. Так от Ісус Христос, коли говорить про свою функцію або те, що Він може дати людині, те, що Він дає людині, Він каже, я дорога.
Лишилося питання, дорога куди? Дорога куди? Ви знаєте, всі ми хочемо кудись потрапити. Хтось мріє і думає про Сполучені Штати Америки, і думає тільки, коли ті кордони відкриються. Хтось думає про відпочинок на острові Фіджі. Хтось думає про якісь інші цілі. Хтось думає, коли я на кінець доберуся до тих чи інших призначень. Але Ісус Христос пропонує дорогу куди важливішу, ніж ті елементарні звичні речі, які нам здаються дуже важливими. Він каже, я дорога до небес. Знаєте, людина може сама оприділити певні дороги, визначити, в нас зараз є навігатори, ми можемо поставити, як краще добратися, вони деколи плутають, але добираємося. Але от в небеса ніхто не може прокласти дорогу, окрім Ісуса Христа. Лише Він може прокласти той шлях, куди треба йти. Перш за все, це шлях, напрямок в небеса до Отця і лише через Ісуса. Перший пункт хочу сказати, Христос той, кого обіцяв Бог. Немає іншого шляху до Ісуса Христа. Пам'ятаєте, Луки 2 розділ, 29-32 вірш, коли Симеон, як Божий провидець, як Божий пророк, очікує приходу Месії, очікує Христа, до нього приходить Марія, там зазвичай приходить благословіння дитини. Він в очікуванні обітниці, яку дав Бог. Дуже цікаво, до речі, коли Бог щось планує, він вміщає в свої плани дуже багатьох людей. Коли ми щось плануємо, ми здебільшого плануємо заради себе. Коли Бог планує, він все продумає до дрібниць. Він продумає, щоб виконати обітницю для когось, хто довго чекає і мріє про щось. І здається, саме тоді, саме до тої людини приходять і дають дитину Ісуса Христа. І дивіться, що він говорить. Луки 2 розділ, 29-32 вірш. А зараз, владико, це молитва, відпусти раба твого з миром за словом твоїм, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед обличчям усім народам. Світло откровення для язичників і славу народу твого Ізраїля. Він каже, я на кінець побачив. Те, що було обіцяне ще в Едемі, коли людина впала, те, що обіцяне було, що прийде сім'я, те, що формувалося через Авраама, батька віри, те, що було обіцяно через Давида і багатьох інших процесах, я на кінець побачив його, фізично побачив. Писання говорить, що немає іншого шляху до Бога, до небес, якщо не через Ісуса Христа. Якщо ти мрієш і думаєш, що ти можеш вибрати якийсь інший елемент довіри до Бога, якісь навіть інші грані, я буду щось добре робити, і я попаду. Ні. Лише Ісус Христос. Писання говорить, що це єдиний шлях для того, щоб прийти до Бога Отця. Лише Він визначає цінності, якість і стандарти всього іншого. Наступне, про що він говорить, є шлях істина. Ви знаєте, кажуть, що сьогодні кожен має свою правду. Навіть зараз в ситуації, в якій зупинилась Україна в протистоянні Росії і України, Є такі країни, і люди кажуть, ну, в них теж було право на своє, і вони хотіли його добитися. В них теж там от ущемляли русский язик. Ми ж розуміємо, що це неправда. Але є люди, котрі десь, знаєте, маніпулюють правдою. Вони обманюють. Так от, Бога неможливо обманути. В Бога все чітко і по полочках. Дивіться, що говорить Боже Слово. Коли він говорить про праведність Божу, написано так. Ця праведність Божа дається через віру в Ісуса Христа всім, хто вірує, адже не існує різниці, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, але виправдані даром Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Він каже, правда полягає в тому, що всі грішні. В них немає сили або чогось такого, щоб претендувати на правду. Вони всі мають в собі вірус. Вони всі мають в собі хворобу. Навіть дитина, котра народжується, нам здається, яке миле, яке гарне. Ай-яй-яй. Хочеться цілувати, обнімати. Казала моя Юля колись, і запах у них зовсім інший, ніж потім. Правда, не завжди, ви знаєте, є різні запахи від дитини. Але ми говоримо такі, знаєте, дитячий запах. І ця людина, маленька дитина, вона вже має цей вірус гріха в собі всередині. Її претензії, її увага, вона не може бути істинною, тому що, знаєте чому? Тому що вона судить відносно себе. Вона вважає, що вона таки правіша. Дитина кричить, дай мені, дай, вимагає і все інше. Потім виростає, трошки вміє красивіше це робити, винахідливіше, маніпулятивніше. Жінки тут профі, чоловіки зразу здаються. Не ображайтеся. Я про те, що всі ми маємо певні свої схильності і свою грішну природу. Чоловіки стають в позицію «я краще знаю, я господар ситуації, я більший». Жінки знають, як хитріше обійти ситуацію. Я про те, що всі ми грішні, брати і сестри. І правда полягає, істина полягає в тому, що всі ми грішні, на жаль. Та є Ісус Христос, який каже, я хочу сказати тобі істину, правду. Ви знаєте, насправді, правда надзвичайно цінна. Ми можемо мати в собі якусь проблему і хворобу, і поки хтось не прийде, не скаже нам цю правду, прямо до очей, скаже, слухай, я хочу тобі сказати, хочеш вийти з цієї ситуації, я тобі скажу, в чому проблема. Так от Ісус приходить і каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ви не можете туди потрапити лише коли усвідомите свій статус, свою низькість і отримаєте благодать, яка є в Ісусі Христі. Тому нам потрібне покаяння, брати і сестри. Тому нам потрібне визнання наших гріхів. І правда в тому, що лише Ісус Христос може зняти тягар гріха, може звільнити. Ви знаєте, кожен з нас, він може мати якісь тягарі в нашому житті. Так є добра новина, є істина. Істина говорить, що Бог знає про нас все. Він знає ким. І лише Він може дати нам звільнення від цього тягару і подарувати нове життя. І ще одна думка на завершення, як основа, що може дати Христос, Він дає життя.
Написано так. Але Бог, який багатий на милість через свою велику любов, якою Він нас полюбив, нас, мертвих, через переступи, оживив разом з Ісусом Христом. Благодаттю ви спасені. Він воскресив нас разом з Христом і разом з Ним посадив нас в небесні сфери в Христі Ісусі. Він каже, всі ми такі, але Бог пропонує вічне життя там на небесах, в небесних сферах. Він каже, що тільки Ісус Христос може дати тобі вічне життя. Справді щасливе вічне життя. Ви знаєте, наше життя настільки мінливе, особливо під час війни, воно стало ще більш мінливе. Зустрічалися ми там з молодіжними керівниками, у нас навчання було минулого тижня, і з різних частинок України, і люди розказували різні ситуації, там волонтери наші, котрі працюють в Запорізькій області, Херсонській області. Наскільки все мінливо скоро змінюється. Ви знаєте, в таких моментах дуже важливо знати про те, що в тебе є найкращий план, план на вічне життя. І коли ми усвідомлюємо, що Бог готує все і формує, щоб дати нам справді цілісне життя. Не це життя, в якому ми мучимося, в якому ми боремося, в якому ми виживаємо, а це справжнє життя там на небесах. Тому це дає вагоме підґрунтя для нашого переконання, навіщо мені Ісус Христос? Перш за все, тому що Він єдиний, хто прокладе мені шлях до Бога. Єдиний, немає іншого. Друге, Він лише може сказати тобі правду, хто ти є, як тобі допомогти вибрати з тої халепи, в яку ти попав, з тої проблеми, з тої залежності. І лише Він має право, як квиток доступу, знаєте, каже, Він зі мною, разом з ним посадив на небесах. Це робить для тебе Ісус Христос. Це робить для мене Ісус Христос. Тому сьогодні я захочу, коли ми зараз будемо молитися, брати і сестри, не уповати на щось, що може для нас здаватися дуже важливим. Сказати: Ісусе, я дякую, що ти в моєму житті. Якщо ви десь відсторонили зараз Його свого життя, сказати: Ісус, пробач мене, прийди, будь ласка, в моє життя, освяти і очисти. Дай мені щирі відносини з Отцем, тому що лише через Тебе я можу прийти до мого Отця. Давайте разом молитися цією молитвою.